Наші, оце наші погріб. А? Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні у нас четвер. Був два дні потратив на їзду в місто. Два дні просто отак пройшло, як в нікуди, знаєте, як кажуть, випали з життя. І ще й при всьому цьому даремно, просто даремно. Ну я не буду вже про це. От здається, заглядає щось він вже перед порогом. Вроді не було. Сьогодні пройшовся, все, почав йти в стрілку, ну стрілку пускати часник. Я так пройшовся, значить не весь, де чуть-чуть тільки такі, але вже треба пройтись і прорвати те, що, те, що повиходило. Бо я наскільки дивлюся у групах цих про часник, люди його стараються тільки чуть-чуть ви, ну, виліз, вже рвуть. У деяких вже областях давно вже порвали. Ще я бачив у групах, я не знаю, може ще неділі півтори назад вже у деяких регіонах вже, коротше, люди ходили і рвали таке відео. Так, дівчата ще мої сплять. Хай ще трохи посплять, треба їх, хай потім встануть, поснідають і вийдуть. Ну тут нічого такого нема важкого, але треба, щоб уже по рядках уже, щоб проглядати.
Мені б їхній сон. Сьогодні хоч у цьому місті стомився за два дні так, що, ну я ж казав вже, це без, все без звички дуже і дуже втомляє. Але вже сьогодні крутився в годин п'ять. І сном конкретно, знаєте, колись покійна жінка, як ще діти малі були, все нарікала на мій сон. Спить як убитий, дитина буде вночі кричати, а він хоч би ворухнувся. Ви знаєте, я заздрю вже сам собі. Бо сном конкретні проблеми, сплю дуже багато, ну, погано. Але то вже таке. Так, ось прокапав бакса. Його можна таке капати, це тільки коли він їсть. Бо він такий верткий, що не дає навіть. Прокапав від. Ну не так від бліх. Бліх його нема, бо він, бачите, короткошерстий. А от щодо кліщів, то це погане діло. Він прошлий рік у мене був чуть і не пропав. Не міг знайти причину. Добре, що врач, ветврач підсказав, що таке, проколов. Кліщ його десь укусив і чуть не, не пропав собака. Так, зараз ще, поки дівчата сплять, ще нема навіть дев'ять годин. Хочу з'їздити туди на те поле, що за селом, подивіться, що там з картоплею, що там із пирієм, бо ось я був до цього дня, може чотири назад, то мені все подобалося. Картопелька повиходила, а пирію було взагалі мінімум. Як не дивно, це новина, але пирію майже не було. Але пройшло вже дня три, буду їхати. Коротше, зараз настає така пора. На підході і косовиця, і огортання картоплі. Ну, в часник це я не вважаю, це ця стрілка, зараз ми станемо там, оборвемо. Ну, все не оборвемо, бо вона не вся вийшла. Ну, то, то мелоч. Бо я не знаю, як ті ягоди, скільки їх буде, як вони вимерзли, але вони все одно будуть. Тут вже йде діло до сезону ягід. Ось ще недільки три. Той рік почали брати, приймати чорницю у десятих числах. Ну, той рік була зовсім друга весна. Цей рік такого не буде. Це десь буде під кінець місяця. У двадцятих числах, я так думаю. От там вже буде все серйозно, воно співпадає з косовицею. У ці ягоди стараюся їхати кожен день, це зранку там і до обіду. Я. От там уже буде не до рибалки і так далі. Тому що це вже важко. Приїжджаєш з ягід, тебе може десь якесь сіно лежить, його треба перевернути, чи треба згребти. Ну, Настають такі будні, що от щас, і, ну, от щас ще можна поїхати на якісь риболовлю зранку. Тому що я ж кажу, якщо почнеться сезон чорниці, там уже все буде по-іншому. Там навіть буде не до зйомок. Ну, вже там буду дивитися. Все, зараз витягую мотоцикла і швиденько з'їжджу на поле. Ще вам покажу, що там в мене наросло. Так, ну що, пройшли дощі, пошло тепло і результат ось. Все, картоплю можна брати копаницю і огрібати, окучувати. Значить, е- вже може завтра чи у суботу. Ось як бачите, пирію зовсім, ну мінімум. Ось там кубельце є таке. А так загалом я, ви знаєте, дуже приємно вражений. Я думав, це новина і буде. Те, що я там при посадці, звісно, собирав руками, то теж таке, але, як бачимо, нормально. Я задоволений. Ось кусочок картоплі садив оцей досаджував десь через днів п'ять після того, як основну масу посадив. Бачите, як відрізняється. Маленька. Ну, тут кукуруза, я не знаю, скільки рядків, з десять. Ось щось так вона непонятно вийшла. А тут ось кавуни, ну вони не вийшли. Я садив якісь дині, ось тільки один ось вийшов і все. А так щось все ось пересаджував я і нічого, може ще вийде. Як бачите, пирію нема. Це он тільки так кубельце. Все. Але треба буде взяти сапку і все-таки пробігтись. Бо коли окучувати і це все на ходу, то це займе. Треба буде пробігтись сапкою. Я ж кажу, загалом чисто, нормально.
Отака картопелька. Будемо сподіватися, що вродить. Ось, як бачите, ось це саме таке більше місце, що ось пірей. Ось таке невеличке. І все. Оце ось. А так загалом нормально. Ще раз повторюсь, я навіть здивований, що це новина і так чисто. Бо я купив на всяк випадок гербіцид, але, мабуть, я його використовувати не буду. Не знаю, подивлюсь. Все, їду, ще в магазин заїхати, кави попить з апарата. Нарешті у нас тепло. Нарешті можна навіть в таку пору доби ось зранку їздити просто в футболці на мотоциклі. Це не може не радувати. Якісь крихти собираю. Як бачите, різні такі непередбачувані ситуації вносять свої корективи. Коротше, міняв ходовку. Ну, мій косяк по-любому, десь не дожав ось ці болти. Все. Добре, що це хоч було не на швидкості, ось розкрутились, я не знаю, що воно ще тут наробило, ну воно черконуло. От маятник десь, не знаю, може. Не дай, звісно, Бог, мені оце, оцю запчастину перевело, поламало, то це буде, бо бачу, ось сильно якось болт на викос стоїть.
І вроді все нормально я зажимав, і ці пластинки вроді дожимав, я не знаю. Добре, що хоч це не сталося позавчора. Ми там з одним чолов'ягою їздили в місто вдвох. Автобуса не було, і ми їздили за дванадцять кілометрів, є желізна дорога, значить, дизель іде. Добре, що це не сталося тоді. Вроді все ціле. Ага, одного болта загнуло. Так, був вертався в магазин, коли зразу це сталося. Оставив мотоцикл, сходив пішки. <laughs> Значить, дивіться теж, в чому прикол. Ось довелося набір оцих болтиків купити. Ось сюди. Але болтики тільки такі, бачите, ось така система. У мене система ось така. Звідси теж його не поставиш, бо його не можна <laughs> зажати, бо це спеціально болт зроблений, там просто отут такі квадратики. Цей болт вставляється, і як би щоб не прокручувалось, то в мене система друга. Довелося за цих пластинок купити набір, бо ці пластинки окремо не продаються, бо мої вони вже все. Мене нема часу це все різати, да й навіщо різати, там цей набір стоїть там п'ятдесят чи шістдесят гривень. Ось довелось купити. Але так як загнуло одного болта і одного ще там чуть-чуть підогнуло, довелося ще раз сходити в магазин, ось тільки прийшов і купити ось такі болти. Ось ці болти вже, звісно, сюди підходять. Його можна ставити так, чи тут навпаки, сюди гайку, а болт зажимається отут, ну, де ставиться, значить, зірочка. Все, ось ці пластинки зараз буду ставити, бо час піджимає. На дві години автобус, треба Карину завести на автобус.
Зробив, поставив. Надо зараз. Зараз вже дванадцята година. На дві години треба бути аж там уже коло автобуса. Ну, ще ось якісь півгодинки попрацюємо з дівчатами. Щоб було потім мені проще. Ось уже вони поснідали. Зараз будемо рвати. Що ви, готові? Так, починаємо оттуда. Будете ставати на, на той чи на цей, на той, а я на цей. Все, працюємо. Ось кому добре.
Там ні. Забита така, що забита така, що перев'язати не можна.
Відправив Карину. Зараз вже ось іду до мотоцикла, їду додому. Отак виходить. Добре, що я поїхав сьогодні на те поле, вирішив з'їздити, з'їздити зранку. А то була б біда з цією зіркою. Розкрутилось би воно якраз по цій дорозі. Ну, якщо б не впритик виїхали, скажімо, то може ще б десь, якщо б посеред дороги, то встигли б на ось на цю маршрутку. А може і ні. Отаке буває. Як я казав, це мій косяк, не дожав. Хоча вже з цим стикався на мопеді, мені обривало ці болти. Люди, я знаю, що падають. Бо воно, ну тут я не впав би при такому, при такій вазі мотоцикла і на швидкості воно більш всього, щоб обрізали ці, обрізало ці болти і все. От таке. Зараз у нас дві години дня. Зараз дуже жарко, приїду додому, пообідаю, чуть-чуть відпочину і стану, буду ще рвати, не дорвали ми цей часник. Там чуть-чуть осталось, дорву часник і все. Отаке у мене сьогодні вийшло відео. Всім, хто мене дивиться, всім дякую, всім здоров'я, всім пока.